Операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто, ну, це величез, це, це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока, кожен з них коштує по сто сімдесят там з чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.